Тож Дзвін пам'яті в Івано-Франківську. Подія під такою назвою традиційно відбувається у меморіальному сквері міста. І зараз наш колега Іван Харук має змогу долучитися та розповісти. Іване, вітаю. Наскільки багато прийшло людей та що, власне, символізує Дзвін пам'яті?
Вітаю, Катерину. Дзвін пам'яті Івано-Франківську щойно закінчився в меморіальному сквері. Це традиційна подія, яка щомісяця відбувається тут, у Івано-Франківську. Збираються родини загиблих, збираються військові для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих власне військових. Сьогодні 37 родин також отримали нагороди посмертно. І різні державні, і місцеві, і такі події відбуваються тут щомісяця. Багато є також і болю, і сліз, тому що родини приходять свіжими ранами. От бачите, за моєю спиною є така стела з фотографіями. Багато родичів, батьків приходять для того, щоб також вшанувати, подивитися, згадати ті події. І, власне, для родин, сьогодні поспілкувався тут з людьми, дуже важливо, тому що час проходить, місяць, рік, більше, але водночас для кожного з них важливо, що їх запрошують, що їх пам'ятають, що їх дітей згадують тут у меморіальному сквері. Ну і, власне, символічно також тут власне дзвонить цей дзвін пам'яті. От бачите, він такий тут також установлений, і щомісяця дзвонять дзвони для того, щоб нагадати людям про те, що війна триває і дуже великою кров'ю здобувається незалежність у країни. Отака от подія символічна, яка збирає в меморіальному сквері, де, до речі, поховані герої різних історичних періодів, січових стрільців, повстанців, ну і зараз героїв сучасної України, які загинули у війні з Російською Федерацією. Катерина.
Дякую, Іване. Нагадаю, це був наш колега Іван Харук із Івано-Франківська.